І Південна Корея перегляне питання щодо постачання зброї в Україну. Про це повідомляє агентство Йонхап. Як пише видання, заяву зробили на тлі недавнього уклада... недавнього укладення договору про стратегічне партнерство між Р Ф та К Н Д Р. І зазначається, що адміністрація президента Південної Кореї засудила угоду, яку підписали Росія та Північна Корея. В офіційній заяві Сеул заявив, що договір порушує санкції Організації Об'єднаних Націй.
Росія змінила тактику ракетних обстрілів, побоюючись прибуття F шістнадцять. Про це принаймні інформує британська розвідка. Протягом червня росіяни продовжували чинити тиск на лінію фронту в Україні за допомогою тактичної авіації, тоді як дрони «Камікадзе» продовжували завдавати ударів по тилових регіонах, йдеться у зведенні. Але у період з дванадцятого по вісімнадцяте червня російська авіація переключила фокус на українські авіабази. І це свідчить про те, що Ерефія занепокоєна з приводу майбутнього застосування винищувачів F шістнадцять. Принаймні, такий висновок роблять британські розвідники.